Його виконання склало дев'яносто дев'ять і два десятих відсотка по дохідній частині бюджету. При плані шістсот сорок вісім і дев'ять десятих мільйона гривень надійшло шістсот сорок три і п'ять десятих мільйона гривень. Ви знаєте, що бюджет міста складається із загального і спеціального фонду. Основна питома вага, звичайно, припадає на доходи загального фонду, вони складають вісімдесят вісім і дев'ять десятих відсотка і всього одинадцять і одна десята відсотка займають доходи спеціального фонду. Щодо доходів загального фонду, то його виконання забезпечено на дев'яносто вісім і одна десята відсотка. При плані п'ятсот вісімдесят три і сім десятих мільйона надійшло п'ятсот сімдесят два і п'ять десятих мільйона гривень. Доходи загального фонду формуються теж із двох джерел, які є майже порівну розділені, це так звані власні надходження і трансферти з державного бюджету. Щодо доходів власних по власних надходженнях, то виконання плану забезпечено на дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотка. При плані двісті вісімдесят чотири і одна десята мільйона гривень надійшло двісті вісімдесят три і п'ять десятих мільйона гривень. Бюджет недоодержав шістсот сорок чотири і дві десятих тисячі гривень.